Полтавські учні, переможці всеукраїнських олімпіад та конкурсів захистів наукових робіт Малої академії наук, отримали відзнаки та призи від міської влади. Нагороди вручили двадцяти двом молодим людям, яким вдалося вибороти перші, другі та треті місця на всеукраїнському рівні. Юні ерудити кажуть, конкуренція була дуже серйозною.
Було двадцять учасників, в той час як на обласному етапі було всього-навсього шість конкурентів. Звичайно ж, конкуренція була вищою і шанси на перемогу були нижчими.
Дехто з конкурсантів привіз додому не одну, а кілька нагород. Катерина Ніколенко вже третій рік поспіль захищала свою роботу у номінації «Світова література» і нарешті виборола перше місце. Окрім цього, дівчина стала другою в олімпіаді з німецької мови.
Мене надзвичайно цікавить вивчення мов, особливо німецької та англійської, які я вивчаю вже давно. І я вважаю, що вивчення мов – це дорога у широкий світ, дорога в Європу. І саме зараз це дуже актуально для нашого покоління і взагалі для нашого часу.
Привезла дві медалі і Марія Стрілець. Вона виборола срібло в захисті наукових робіт з правознавства і другий рік поспіль золото в олімпіаді з того ж правознавства.
В тому році я також посіла перше місце. В цьому році я вже дещо сумнівалася, але <laughs> пощастило.
Особливо урожайним дві тисячі п'ятнадцятий рік став для Євгена Перепьолкіна, вчителя історії та правознавства. Його вихованці привезли зі всеукраїнських олімпіад та захистів цілих три нагороди. За словами педагога, не було завдання будь-що бути першими. Акцент робили на інтерес до предмету.
Коли ми готуємося, ми отримуємо знання, і ми налаштовуємося на перемогу, а для того, щоб саме отримати знання, тому що е, все рівно цим дітям потрібно буде потім здавати З Н О з цих же предметів. Тому ми, ми налаштовуємося на знання. А коли дитина е, прагне до знань, потім вона починає спочатку, вона зацікавлюється цим предметом, відповідно, потім йде такий результат.
Дипломи та подарунки дітям і їхнім наставникам вручав міський голова Олександр Мамай. Мер упевнений, успішні виступи полтавських школярів стануть прикладом для всієї молоді міста.
Ми прекрасно розуміємо, що не всі вони будуть математиками, не всі діти будуть там мистецтвознавцями, не всі будуть філологами, але саме головне, щоб вони були в першу чергу патріотами, громадянами нашої країни.
Очільник Полтави додає, міська рада недаремно приділяє посилену увагу вихованню прийдешнього покоління.
Сьогодні вони діти, завтра вони будуть дорослими. І інтелектуальна, вихована, розумна дитина, а в майбутньому доросла людина, дасть, можливо, більше В В П, ніж сьогодні дає десять чи двадцять чоловік. Тому освіта – це пріоритет.